Бітлджюс козирний туз.
Усім салют, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні у нас Beetlejuice Beetlejuice, довгоочікуване продовження від Тіма Бартона, яке світ чекав 36 років. Трохи довше за Top Gun Maverick. Чи менше, точно не пам'ятаю, скільки там пройшло, підкажіть у коментарях. Словом, сьогодні поговоримо, як завжди, потрохи за все, чи зумів культовий режисер створити черговий шедевр. Тож сідайте зручніше і починаємо. У 1990 році Tim burton доручив Джонатану Джеймсу написати продовження фільму під назвою «Бітлджюс на Гаваях». За словами Джеймса, Тім подумав, що було б смішно поєднати серфінг на тлі пляжного фільму із якимось німецьким експресіонізмом, тому що вони, зовсім не поєднуються. За сюжетом родина Діц мала переїхати на Гаваї, де Чарльз займався будівництвом курортного комплексу, і незабаром вони мали дізнатися, що його компанія веде будівництво на місці поховання стародавнього гавайського кахуна. Цікаво, чи бува не у цього, який йому міні-макітру начаклував. Дух повернувся б із потайбіччя, щоб влаштувати хаос, а Бітлджюс став би героєм, вигравши змагання із серфінгу за допомогою магії. Michael keaton та Вайнона Райдер погодилися зніматися у продовженні, але за умови, що режисером знову буде Tim burton. Проте і він, і Кітон на той момент були зайняті роботою над фільмом «Бетмен повертається». У березні 97-го року Джеймс опублікував заяву. Сценарій фільму «Бітлджюс на Гаваях», як і раніше, належить компанії The Geffen Company, і найімовірніше фільм ніколи не буде знятий. В будь-якому разі, станом на тепер це неможливо. Таким чином, як ви розумієте, чутки про можливе продовження фільму з'являлися та зникали протягом оцих 30 років, аж поки у лютому 2022 року не було знову оголошено про розробку сіквела Бітлджюса за участю продюсерської компанії Бреда Піта Plan B Entertainment спільно з Warner Bros. Цього разу проєкт таки зрушив з мертвої точки. Tim burton офіційно оголосив про повернення у якості режисера, Денні Ельфман в якості композитора, а творці серіалу Wednesday Альфред Гоф і Майлз Міллар взялися написати сценарій.
18 травня 2023-го стало відомо, що знімальний процес проходить на околицях коледжу принцеси Єлени у Хітчині, Хартфордшир, Англія. В середині 2023-го зйомки проходили у Іст Коріні, Вермонт. Там же знімався і фільм 88-го року. В липні виробництво було призупинено через страйки. Згодом Бартон заявив, що робота над створенням стрічки принесла йому величезне задоволення, зазначивши, що до початку страйків знімальний процес вже було завершено на 99% і для його закінчення було потрібно лише 1,5 дні. Зйомки відновилися 16 листопада 2023 року у місті Мелроуз, Массачусетс, і завершилися у Вермонті 30 листопада 2023. Після фіналу першого фільму Бітлджюс стає потойбічним держслужбовцем, що насправді дивно, адже самогубство він не скоював.
Ти знаєш, що відбувається з людьми, які кінчають життя самогубством? В наступному житті вони стають держслужбовцями.
Так чи інакше, всі ці роки його не відпускають думки про Лідію, яка, вочевидь, справила на нього незабутнє враження.
А ось і мій шанс.
Вона ж стала експерткою з паранормальних явищ, народила доньку Астрід, яка стала такою ж бунтаркою, як була у юності її мати. Тільки не вдягається у все чорне, бо тоді б глядачі сказали, що Дженна знову грає Венздей. Сімейна трагедія знову збирає дітців у Вінтер Рівер, де відбувалися події оригіналу. А це означає, що наближається нова потойбічна катавасія, якою заправлятиме, звісно ж, єдиний і неповторний Бітлджюс.
Погнали, кралю.
За словами Тіма Бартона, приступаючи до зйомок фільму, він не хотів робити саме от таке продовження-продовження, а натомість маючи на меті представити світові історію, яка б віддавала данину поваги оригіналу, але при цьому виглядало б достатньо самобутньо. І треба сказати, що в нього це вийшло, адже сюжетно картина, вона дійсно тісно пов'язана з оригіналом, і передивитися його для кращого розуміння сюжету варто, або принаймні глянути мій бомбезний переказ. Однак нова історія розвивається інакше, ніж це було в першому фільмі. До слова про головного героя і винуватця усіх веселощів. Як ви пам'ятаєте, незважаючи на те, що картину названо на його честь, сам Бітлджюс, він не мав настільки вже тривалого екранного часу, і він становив менше 20 хвилин всього фільму. Сам же Michael keaton провів на зйомках усього 2 тижні. І в одному з інтерв'ю незадовго до прем'єри фільму він сказав, що і цього разу вони підуть тим самим шляхом, і Бітлджюс не має перетягувати на себе усю ковдру і займати увесь хронометраж стрічки. Однак, чи то це дуже вдале розподілення екранного часу,
Або він нас тупо наїб.
Ну, тобто обманув для того, щоб занизити очікування глядачів, а потім їх ефектно перевищити. Anyway, Бітлджюса у сюжеті стало значно більше і, що важливо, тут йому дали наповну розвернутися, продемонструвавши більше його здібностей, що безумовно круто, адже в першому фільмі персонажа зробила культовим саме акторська гра та харизма Майкла Кітона. А тут вони поєднуються ще й з його надприродною силою. Щоправда, тут прихована одна цікавинка, за яку поговоримо в розділі номер 4. Окремо хочу відзначити, що були у фільмі кілька максимально клішованих романтичних моментів, ну, типу, знаєте, от вони знають один одного лише один день і вже цілуються, але щойно я хотів закотити на це очі, типу, ну блін, ну ви серйозно? Як сюжет надав мені доволі переконливі аргументи, чому все має бути саме так. І таким чином мій романтикокритик залишився задоволеним. Більшість акторського складу першого фільму повернулися до своїх ролей. Зокрема, Michael keaton знову зіграв Бітлджюса, Вайнона Райдер повернулася до ролі Лідії Діц, а Кетрін О'Хара її мачехи Делії, яка зі своїм мистецтвом, чи точніше тим, що вона вважає мистецтвом, зовсім вже з'їхала з глузду. У фільмі, однак, ми не побачимо Мейтлендів, яких у першому фільмі грали Алек Болдуін та Джина Девіс. Однак класно те, що на них не просто забили, типу от зникли і все. А ні, глядачам пояснили, чому саме їх більше немає. І, до речі, за це я також згадував у своєму розборі тізеру, який ви також можете глянути перед переглядом фільму. Не знаю, чи це пов'язано з його проблемами з законом, але не повернеться також Джефрі Джонс, який грав Чарльза Дітса. Однак не його персонаж, який постане у такому, скажімо, чудернацькому вигляді. Дочку Делії, Астрід, яку я вже згадував, грає jenna_ortega. До речі, не повірите, але в цьому фільмі вона знову танцюватиме. Знаєте, мені аж цікаво, як довго протримається цей тренд, який розпочала Венздей. Джастін Теро грає нового кавалера Лідії, головна задача якого бісити як оточуючих, так і глядачів, з якою він відмінно справляється. Ще у фільмі є шикарнючий персонаж Вульф, який за життя був актором категорії Б, а у потойбіччі уявив себе Шерлоком Холмсом. Його на екрані майстерно втілив Віллем Дефо. Він, знаєте, увесь такий пафосний, йому постійно потрібні підказки, що казати, плюс ще прикол з постійно недопитою кавою. Словом, він крастиме кожну хвилину хронометража, у якій з'являється. Ну і звісно, як не згадати Моніку Белуччі. Однак з її участю у фільмі пов'язана також одна моя претензія, за яку розкажу у розділі номер 5. Ну і звісно, як завжди, окремої згадки вартий наш дубляж і актори озвучки. Зокрема, Михайло Кришталь озвучує Бітлджюса, Астрід говорить голосом Єлени Мастаєвої, Ірина Ткаленко подарувала свій голос Лідії, Лідія Мурашенко озвучує Делію, Олександра Шевчук Рорі, Ярослав Шахторін Джеремі, схоже, після Конотопської відьми грати та озвучувати поганців йому сподобалося, Євген Пашин озвучує Джексона Вульфа, Юрій Кудрявець Річарда і Олена Узлюк Долорес. Вона тут типова Тімо Бартонівська, і в хорошому сенсі це, мабуть, найбожевільніше, що він знімав. Останнім часом так точно. Наприклад, картина буквально жонглює жанрами, тобто в якийсь момент це комедія, в якийсь це фільм жаху, раз картинка стає чорно-білою, а потім бац і взагалі мюзикл починається. Таке собі, знаєте, бартонівське все завжди і водночас. До речі, співає Бітлджюс дуже класно, а від самого моменту, коли він вперше демонструє свої вокальні здібності, <laughs> я мало живота не надірвав.
Wherever you go, whatever you do, I will.
Плюс у фільмі є купа прикольних великодок і відсилань до попередніх робіт Бартона, зокрема до тієї ж Венздей, а конкретно буде момент, який наштовхне на нову теорію про те, хто ж такий Річ. Також у фільмі з'явиться дещо, не знаю, як це правильно описати, що є такою собі сумішю Бітлджюса і Чакі. Та особливість, за яку я згадував у другому розділі, вона полягає в тому, що Бартон хотів, аби фільм він візуально був максимально схожим на перше джерело, і тому не став вдаватися до надмірного використання комп'ютерної графіки, надавши перевагу гриму і практичним ефектам. Завдяки цьому глядачі чітко усвідомлюють, що знаходяться уже в знайомому світі, однак він все одно виглядає сучасно, що особливо помітно, коли герої потрапляють у коридор потойбічної канцелярії. Але, як то кажуть, діжка меду не без ложки дьогтю. І особливо для мене це дві речі. По-перше, кілька моментів, які буквально повторюють перший фільм. Не казатиму, звісно, які самі, і можливо вам це навіть не здасться недоліком, але все ж таки мені це око дещо різануло. Особливо другий момент, який буде ближче до фіналу. Типу, ну чому не можна було це викрутити якось більш оригінально і придумати щось нове? Словом, отакі думки. А ще є момент, в якому Бітлджюс чомусь зненацька хвилин на 5 переходить на іспанську, і його розповідь супроводжується субтитрами, за якими постійно треба слідкувати. Тобто сам момент, він дуже прикольний, він класно зроблений, але оця зміна мови, вона от мене дещо відштовхнула.
Ну і по-друге, це персонаж Моніки Белуччі Долорес, яка була дружиною Бітлджюса.
Beetlejuice!
Якого б...
Вона спочатку, знаєте, так дуже ефектно з'явилася, от прям реально це було круто. І грає вона, ну, точніше, мусить грати ключову роль у сюжеті. Але її сюжетна арка, вона, ну от зовсім невеличка. Приблизно от як у Бітлджюса в першому фільмі. І це, в свою чергу, навіює думки про те, що ця роль дісталася саме Моніці, а не через те, що вона блискуча акторка, а тому, що вона зараз зустрічається з Тімом Бартоном, про що я, до речі, встиг пожартувати, розбираючи тізер. А враховуючи те, що інший мій жарт Бартон буквально процитував, а це коли його спитали про можливий вихід третього фільму, а він каже: послухайте, другий вийшов через 36 років, і якщо до третього пройде стільки ж, то ну я просто до того не доживу. І от я не здивуюся, якщо і цього разу я влучу у саме яблучко. Але принаймні поява Долорес, вона пояснює цей прикол з першого фільму, тобто кому ж таки належав той палець з обручкою.
Ось знайшов. Ось вона. Люба, вона нічого для мене не означала. Зовсім нічого.
А ще впродовж фільму мене не відпускала думка, що вона в цьому вбранні дуже схожа на Мортішу Адамс. До речі, друзі, пишіть у коментарях, якщо ви також це помітили. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторський склад і їхні персонажі, фрікувата тімо-бартонівська атмосфера, осучаснена класика, прикольне відсилання та великодки, тоді як мінус – це деякі моменти, які буквально копіюють перший фільм, і не використаний на всю міць акторський потенціал Моніки Белуччі. Таким чином, від мене фільм має 8 з 10 і вердикт, що це той сіквел, якого варто було очікувати всю свою смерть. Подивитися фільм, зрозумієте прикол цієї фрази, ну а поки що дякую вам за перегляд, друзі, тисніть вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд, пишіть у коментарях, чи ви вже бачили фільм, чи подобається вам перша частина, і чи зуміло продовження, на вашу думку, перевершити оригінал. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.